Масштабний проект технічного оновлення реалізували у Баришівській зерновій компанії Grain Alliance у співпраці з проектом USAID «Економічна підтримка України». У межах цієї ініціативи підприємству забезпечили три телескопічних навантажувачі і два потужних трактори. Цей крок дозволить наростити обсяги експорту різними можливими способами.
Реалії сьогодення змушують агровиробників бути більш гнучкими, продумувати нові можливі ланцюги поставок. Блокування експорту через глибоководні порти, уповільнення пропускної здатності на прикордонних пунктах пропуску у період пікових залізничних перевезень спонукають до пошуку альтернатив. Одним з таких рішень є перевезення зерна у бігбегах, погрузка яких є раціональною при залученні потужної техніки. За нашими підрахунками, за рахунок можливостей нової техніки нам вдасться збільшити обсяги перевезення зернових на наших елеваторних підрозділах на 70 тисяч за сезон. Крім цього, за умов обмежених потужностей зберігання, актуальним питанням цього року було можливість здійснення перевалки без залучення всього технологічного обладнання. Нова техніка розширить можливості елеваторів перевантажувати зерно з різних транспортних засобів та організовувати поставку саме тим способом, який буде найбільш раціональнішим. За нашим міркуванням, компанія буде спроможна здійснити пряму перевалку додаткових 100 тисяч тонн за рік.
Перевірити можливості на практиці. Олександр Гавриленко, директор відділення Перетинський елеватор і керівник відділення Березанський елеватор Сергій Саєнко прискіпливо перевіряють комплектацію і технічні можливості нової техніки. Ще б пак, завтра ці навантажувачі і трактори почнуть працювати найперше у їхніх підрозділах.
Техніка, що придбала Баришівська зернова компанія, потужна, комфортабельна і призначена саме для роботи в аграрній галузі. Завдяки цій техніці плануємо збільшити продуктивність у 2 рази.
До нової техніки отримали ще хорошу новину. Через кілька днів ми отримаємо ще підтримку нашій енергетичній стабільності. До нас йдуть 8 потужних генераторів, знову ж таки у межах співпраці за програмою USAID. Сукупно з новою технікою, на мою думку, це чимала підтримка для підприємства. Тому дякуємо нашим міжнародним партнерам за співпрацю в укріпленні агровиробництва в Україні.
Нова техніка покаже себе вже у новому сезоні. Залишається лише побажати їй довгої роботи, щоб без поломок і простоїв вона допомагала нашій компанії рухатися далі шляхом розвитку.